Вітаю вас, брати і сестри. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року з одним християнином, з місіонером, трапилась одна чудернацька історія. Здійснити місіонерську подорож до Індії, у бідні райони і там свідчити людям про Ісуса Христа. І на превеликий його жаль, він захворів. Він захворів на туберкульоз. І він втрапив до лікарні з такими ж самими хворими індійцями. Деякі хворі були безнадійно хворими. І він вирішив почати їм розповідати Євангеліє, але на превеликий жаль, його ніхто, абсолютно ніхто не слухав. Це його здивувало. Проводячи там свій час, одного ранку, перед світанком, він побачив таку картину, як один дідусь, ледве закашлюючись, не може піднятися до своєї, до свого кроваті. Але в ту ніч він залишився байдужим. І на наступний ранок сталася прикрість. Цей дідусь лежав на підлозі, це викликало обурення усього медичного персоналу, і дідусь е, постраждав майже ні за що. Наступного ранку перед світанком повторилась та ж сама картина, та ж сама історія. Він побачив, що ледве там цей чоловік, захи-, захекуючись і кашляючи, він знову намагається піднятися до свого місця. Цього разу, якого звали Даг Ніколс, він вирішив змінити тактику. Він сам в тяжких обставинах підійшов на плечі, підвів, допоміг, е, і посадовив його. Вранці його чекала несподіванка. Цей чоловік, ледве дійшовши, на наступний, на третій ранок, приніс йому чашку теплого чаю. Події, які відбувались далі, ще більше здивували пацієнтів в тій палаті, почали запитувати, а що це за книжка лежить поруч з тобою? І він сказав, це Біблія. Багато людей почали цікавитись його історією життя, хто він такий, чому він приїхав до Індії, чому він читає цю книгу Біблію. І ось, коли почали каятись пацієнти в його палаті, він зрозумів, що якби він залишився байдужим до тих, хто залишив, хто був поруч з ним, то ніхто б Євангелію просто з його уст не слухав. І в кінці свого, своєї місіонерської подорожі, коли він вже відправлявся з Індії, він сказав такі слова: «Світу неважливо, наскільки ви багаті або що ви маєте. Світ тільки хоче знати, чи турбуєтесь ви про інших». Прочитавши цю історію, я згадав іншу історію, але історію з Біблії, яка набагато більш описує, набагато більш яскраво описує про те, як Ісус по-справжньому турбується про людей.
Тож пропоную вам, це записано в Євангелії від Марка, в десятому розділі, з сорок шостого по п'ятдесят другий вірш. Євангелія від Святого Марка, десятий розділ, з сорок шостого по п'ятдесят другий вірші. Ісус із своїми учнями відправлявся до Єрусалиму, і зараз цей фрагмент історії описує про те, як Ісус Христос зі своїми учнями проходив повз одне місто. І так, сорок шостий вірш. «І проходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями і з безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати й говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Будь ласка, поверніть слайд на три назад, бо ви мене випереджуєте, а я маю ще трішечки поговорити. Да, дякую. Тож, дорогі друзі, сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як Ісус потурбувався про одного цього чоловіка, про сліпого. І я хочу поділитися з вами трьома спостереженнями, які, на жаль, ви вже побачили на екрані, але тим не менше ми зараз про них поговоримо. Тож, перше моє спостереження із цього фрагменту історії. Ісус, він виявився найбільшою цінністю для Вартимея. Прошу вас зосередити вашу увагу на п'ятдесятий вірш цієї історії. А той, тобто Вартимей сліпий, а той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. На наш погляд, нічого особливого в цьому вірші немає. Просто людина підбігла до Ісуса. Однак історія говорить про те, що бідняки в той час, коли жив Ісус Христос близько двох тисяч років тому, якщо у бідняка був плащ, це означало, що це все його майно. Плащ слугував і простирадлом, і постільною білизною, і, можна сказати, був таким маленьким будиночком для бідняка, який абсолютно нічого не мав, крім плаща. Це була найбільша цінність в бідного, тим паче сліпого чоловіка.
А тепер погляньмо на це саме місце ще раз. А той скинув плаща свого і скочив із місця, і побіг до Ісуса. Цей вірш має на увазі, що сліпий Вартимей, він покинув, він залишив свою найбільшу цінність, яка в нього була на той момент. Він викинув того плаща і побіг до Ісуса, бо він побачив, верніше, він не побачив, він відчув. І він відчув, що Ісус може дати йому незрівнянно більше. Він може дати йому зір. Тобто, в той момент, в розумінні Вартимея, сліпого чоловіка, Ісус Христос був найбільшою цінністю. Цінності Вартимея в той момент вони змінилися. Христос був єдиним шансом цього сліпого чоловіка на вздоровлення. Дорогі брати і сестри, наступна друга думка, друге спостереження, про яке я хотів би з вами поговорити, це найголовніша, центральна ідея цього тексту. Ісус, Він завжди готовий прийти на допомогу. Зверніть вашу увагу на два вірша, на сорок дев'ятий, на сорок дев'ятий та п'ятдесят перший вірші. І спинився Ісус та й сказав: «Покличте Його». Це сорок дев'ятий вірш. Тобто Ісус, Він звернув свою увагу на цього сліпого чоловіка, який в натовпі. Уявіть собі, за Ісусом йшли величезні, величезні сотні, а можливо, й тисячі народу. І серед них побачити, і, здавалось би, нікчемного, непримітного чоловічка, це майже неможливо. Проте Ісус, Він зупинився і каже: покличте Його. Ісус звертає увагу на тих, хто потребує. Ісус звертає завжди увагу на тих, хто знаходиться в біді або в скрутному становищі. І п'ятдесят перший вірш. А Ісус відповів йому і сказав: що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Мало того, що Ісус Христос просто звернув на нього увагу, так Ісус Христос запропонував йому допомогу і сказав: що ти хочеш? І тим паче в кінці історії ми всі знаємо, що Ісус Христос зробив його зрячим. Перед цією історією, буквально за один вірш, в сорок п'ятому вірші цього розділу написана, можливо, головна ідея всього Євангелія від Марка. Розмовляючи зі своїми учнями, Ісус Христос сказав такі слова: «Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Уявіть собі, після того, як Ісус Христос сказав учням ці слова, відразу трапляється історія із сліпим Вартимеєм. Тобто учні відразу на практиці бачать, як Ісус Христос підтверджує свої слова, коли Він говорить, що я прийшов послужити іншим, тим, хто потребує. І ось на, наочний приклад, Вартимей стоїть і просить, Ісус йому допомагає, бо саме Ісус прийшов для того, щоби послужити.
Третє спостереження. Третя думка цього тексту. Ісус дарує сліпому світло, тим більше Він дарує йому спасіння. Зверніть вашу увагу на п'ятдесят другий вірш, останній вірш цієї глави. Ісус же промовив до нього: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Тобто, уявіть собі, брати і сестри, Ісус Христос не просто задовільнив його фізіологічні потреби, давши йому зір. По його вірі Ісус Христос дав йому спасіння. Христос дарує спасіння тим, хто вірить. І зверніть, будь ласка, увагу на останню фразу цього вірша. І пішов, тобто Вартимей, сліпий чоловік, уже зрячий, і пішов за Ісусом дорогою. Тобто, віра Вартимея, зустріч Вартимея з Ісусом Христом, вона змінила спосіб його життя. Тому що після цього він пішов за Ісусом. Він послідував за ним. Не написано куди, не написано як довго, але написано, що він послідував за Ісусом Христом. Тобто його поведінка кардинально змінилася, його цінності перевернулися, і він розумів, що Ісус Христос той, хто дарує світло, не тільки фізіологічне, а світло спасіння. Дорогі брати і сестри, це дуже корисна історія для нашого особистого практичного життя. Тож зараз пропоную вам подумати, як ця історія може бути застосована вами і мною на практиці. До речі, це дуже чудова картина французького художника сімнадцятого століття, вона якраз про Вартимея і про Ісуса Христа. Наочно показує нам, як би то могло орієнтовно бути. Так ось, практичне застосування. Також три поради або три думки про те, як використати цю історію в своєму житті, як я і ти повинен діяти, прочитавши цю історію. Тож, перша думка. Дорогий друже, брате і сестро, в своєму житті ти правильно повинен розподіляти пріоритети. На прикладі Вартимея ми зрозуміли, що коли був вибір між плащем, найбільшою цінністю бідняка, і Ісусом Христом, то Вартимей зрозумів, що Ісус Христос незрівнянно більша цінність, ніж простий плащ. У нашому житті можуть бути інші пріоритети. У нашому житті можуть бути інші пропорції, інша вага наших речей. Можливо, я маю автомобіль. Можливо, ти маєш дві квартири. Можливо, ти маєш ще щось багато. Можливо, ти ходиш в церкву десятиліттями, але Ісус Христос не є твоєю справжньою цінністю. Саме час подумати, хто зараз в твоєму житті є справжньою цінністю. Неважливо, що ти маєш, яка в тебе освіта. Якщо Ісус Христос знаходиться в центрі твоїх цінностей, якщо ти ним дорожиш, поважаєш і шануєш, Тоді ти справжній християнин. Одного разу один лікар, теолог і музикант, його звали Альберт Швейцер, він сказав такі слова. Як відвідування гаража не може зробити з людина, з людини професійного водія, так і бездумне відвідування церкви не може зробити з людини християнина. Тільки віра, спасаюча віра, може зробити з тебе послідовника Ісуса Христа. Твоєю цінністю в житті має бути Ісус Христос. Твоїм пріоритетом має бути номер один Господь Ісус. Думка номер два. Дуже-дуже практична, брати і сестри. Друга думка говорить про те, що ти повинен помічати тих, хто потребує допомоги. Тих, хто знаходиться поруч. У прикладі цієї історії ми можемо зрозуміти, що Ісус Христос, Він не був байдужим до того, який потребував. Він не був байдужим до Вартимея, який кричав серед натовпу народу. Він був вартий уваги. Ісус Христос допоміг йому. Тож, в своєму житті подумай, будь ласка, чи готовий ти прийти на допомогу нужденним? Можливо, той, хто сидить завжди поруч з тобою на служінні, сьогодні відсутній. Можливо, він захворів і йому потрібно принести продукти додому. Можливо, хтось е, має якісь проблеми зі здоров'ям і його просто потрібно підвести до дому після служіння. Можливо, ще хтось має якісь інші потреби, і якщо ти це навчишся помічати, якщо ти будеш брати добрий взірець із Ісуса Христа, тоді ти зможеш на практиці втілити ці слова нашого Господа, що Він прийшов послужити. Ісус Христос, Він завжди був готовий допомагати. Ісус Христос, Господь, Він називає себе батьком сиріт і вдів, наприклад. Тобто Він називає себе тим, хто турбується про нужденних. Це великий приклад. Якщо Ісус Христос дарував милість тобі, дарувавши тобі спасіння, дарувавши тобі якісь матеріальні блага, даруючи тобі здоров'я і так далі, і так далі, то чому ти маєш просто так сидіти? Ти маєш брати приклад і робити милосердя якимись конкретними вчинками, які були б видно, які б допомагали людям, допомагали іншим. Насамкінець, зрештою, я хотів би поговорити з вами про третє питання. Це питання для роздумів. І тут є два варіанти. Чи віриш ти в Ісуса Христа? З цієї історії ми зрозуміли, що Ісус Христос, Він спас Вартимея по його вірі. І Він дарував йому спасіння, Він дарував йому світло тільки по його вірі. Тож, дорогі брати і сестри, якщо ти зараз уже віруючий, якщо ти знаєш Ісуса Христа, то тобі нічого залишається, крім того, як просто подякувати Ісусу Христу за спасіння. Саме сьогодні той день і той час, коли ми згадуємо Його смерть і страждання, коли Він помер за нас і воскрес третього дня заради тебе, заради того, щоб дарувати тобі спасіння.
Тож, сьогодні, перед тим, як ми будемо брати участь у хліболаманні, в тебе є чудова можливість помолитися і просто подякувати Господу за спасіння. Друга теза, вона накладає на тебе, як віруючого, як християнина, певну відповідальність. Ти маєш бути, ти маєш поводитись гідним. Ти маєш бути гідним християнином. Ти маєш поводитись так, щоб не зіпсувати високого звання послідовника Ісуса Христа. В багатьох посланнях апостоли вони писали про те, що поводьтеся згідно свого покликання. Якщо Ісус Христос покликав тебе, якщо ти прийняв Його як особистого Бога і Спасителя, то тоді ти маєш освячуватись, ти маєш жити так, щоб по тобі будь-де було видно, що ти послідовник Ісуса Христа, який спас тебе. Інша ситуація. Серед нас, впевнений, є ті люди, які, можливо, тут сьогодні вперше. Я думаю, що, можливо, ви сидите і зараз думаєте про те, що а хто такий Ісус Христос? А що означає бути грішником? Що означає бути спасенним? Як це покаятись? Тож, дорогий друже, якщо ти ще не віриш в Ісуса Христа, і сьогодні ти, можливо, тут вперше, в тебе сьогодні, саме сьогодні є чудова нагода. Чудова нагода повірити в те, що Ісус Христос, Він є твоїм Спасителем. Що Він пішов на хрест заради тебе. І варто попросити пробачення за свої гріхи. От коли людина просто розуміє, що вона в гріховному становищі перед Господом святим, то покаятись – це означає попросити пробачення. Попросити пробачення за Ісуса, в Ісуса Христа за свої ганебні вчинки. Тож, брати і сестри, підбиваючи підсумки цієї короткої історії, хочу наголосити, що вона є дуже-дуже практичною. І в своєму житті ти повинен застосовувати цю історію на практиці. Тож, будь ласка, подумай, чи правильно ти розставляєш пріоритети в своєму житті? Чи, можливо, робота і твої е, підлеглі е, є пріоритетом в твоєму житті? Чи матеріальні цінності є в твоєму житті пріоритетом? Чи, можливо, Ісус Христос, який незрівнянно більше всього цього, і шукаючи Царства Божого, шукаючи Ісуса Христа, Він потурбується про все інше. Друге. Навчись помічати тих, хто потребує допомоги. Будь сам зрячим для тих, хто потребує. Не будь сліпим до чужих потреб. Дорогий брате, сестро, якщо ти будеш знаходити таких людей, яким потрібна допомога, ти будеш їм показувати любов Ісуса Христа до них через свій вчинок. Зрештою, твоє милосердя до інших – це одна із найбільших цінностей християнських в нашому житті. Їх є дві – любов до Господа і любов до оточуючих, любов до людей. Тож, будучи милосердним до інших, ти виявляєш одну із найбільших цінностей християнських – любов до своїх ближніх.
Третє. Роздуми на кінець. Чи віриш ти в Ісуса Христа? Брате, сестро, саме зараз, перед хліболаманням, це як ніколи важливо, як ніколи на часі. Якщо ти віриш, якщо ти християнин, просто подякуй. Він спас і дарував тобі спасіння. Якщо ти ще не знаєш Господа Ісуса Христа, хто це такий, саме сьогодні в тебе є час дізнатися. Попросити пробачення, можливо, підняти руку і сказати, я, я грішний, хочу помолитися з пастором або ще з кимось. Якщо ви соромитесь, ви можете зробити це після служіння, підійшовши до когось із служителів. Пам'ятайте, що Ісус Христос не байдужий до вас. Він завжди любить тих, усіх людей і готовий завжди прийти на допомогу. Тож, брати і сестри, зараз, коли ви підете по домівкам після нашого служіння, після усіх форм нашого поклоніння, будь ласка, подумайте і не забудьте, що є найбільшою цінністю в вашому житті. Пам'ятаючи про те, що ти не байдужий для Ісуса, зрозумій одне, ти маєш відповісти йому взаємністю. Не будь байдужим.